Тут може мова йти про порушення саме режиму секретності. За це передбачена адміністративна відповідальність. Сказати про якусь кримінальну відповідальність поки що зарано. Але в будь-якому разі ця подія разом з іншими буде аналізуватися в комплексі. І казати про те, що дії Надії Савченко не відповідають там інтересам України, поки що також, мабуть, зарано. Але мова в першу чергу має йти про моральну і політичну відповідальність за такі кроки, які ось ми бачимо. Тобто в нас є сам процес переговорів, він дуже складний. І всі ми прекрасно розуміємо, для чого російська сторона використовує наших хлопців і дівчат-заручників. Для того, щоб тиснути політично і щоб створювати певну внутрішню напругу в нашій державі. От і все.
Зрозуміло. Дякую, Олександр. Олександр Ткачук, керівник апарату голови СБУ, був з нами на зв'язку.